Доброго дня! Я від щирого серця вітаю всіх з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. Я бажаю вам добра, любові. Бажаю, щоб в кожній оселі у нас звучав дитячий сміх, щоб ви всі були здорові і щасливі цілий рік. А ми зараз починаємо наш новорічний концерт. І дуже-дуже нам уже хочеться снігу, правда, дітки? Дорослі нам також хочеться. На санках ми всі любимо кататися, і тому ми зараз заспіваємо дуже гарну пісню. Сипле, сипле сніг пухкий. Давайте всі виходьте сюди, станемо в коло.
Танюшка.
Дружньо візьмемося за ручки і Танюшка, всі-всі-всі, і маленький Дениска. Ось так бери, беремося, беремося. Соломійка, бери, Дениска, бери, бери.
Ручки зробили велике таке гарне коло.
Ось так.
Так, розтягли коло, зробили велике-велике таке.
Молодці. І дуже голосно будемо співати, щоб сніжок в нас пішов все ж таки, да? Марко, Софійка, мої старші дітки, Костік. Стоїмо, стоїмо на місці, ну йому. Сипле, сипле сніг пухкий, сипле, сипле сніг пухкий, на дерева, на стежки, нас на вулицю гукає, ми підемо залюбки. Ой, зима, ой, зима, ти даруєш нам дива, рукавом лише змахнула, і навкруг така краса. Зліпим бабу снігову, одягнемо, як живу, моркву встромим замість носа, дамо. Голосно, ой, зима, ой, зима, ти даруєш нам дива, рукавом лише змахнула, і навкруг така краса. На санчатах раз, два, три, будем мчатися з гори, сніг пухкий, то справжнє диво для всієї дітвори. І голосно, ой, зима, ой, зима, ти даруєш нам дива, рукавом лише змахнула, і навкруг така краса. Пішли! Ой, зима, ой, зима, ти даруєш нам дива, рукавом лише змахнула, і навкруг така краса. І як сніжок покружляли, щоб він все ж таки пішов з цієї ночі. Молодці, поклонилися. Ось молодці такі, батьки нас вітають. Сідаємо на місця, сідаємо.
Танюша, не штовхатися. Денис, куда делся один стол?
Все.
Все, есть.
Дивіться.
Оба.
У нас сьогодні на святі саме, почекайте, саме.